Українці все частіше помічають великих павуків у різних областях України.
Ті павуки, які раніше мешкали в інших країнах і навіть континентах, що вони поступово присуваються ближче до України. Павуки несуть два види небезпеки. Локсоцелізм. Він означає локальний некроз шкіри. Тобто укус павука може бути взагалі безболісним, його можна не помітити. А другий тип, він є ще більш небезпечним, це нейром'язева токсичність. Ми нікуди від них не дінемось.
Я вас хотіла запитати з приводу мухи-горбатки.
Ця муха відкладає лічинки. І, власне, оці лічинки, які вона відкладає, вони можуть бути в фруктах, вони можуть бути в ранах. Тому потрібно берегтися і дивитися, щоб ніякі мухи не літали навколо.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на канал Times of Ukraine в Телеграмі, в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. А з нами сьогодні Ольга Богомолець, заслужена лікарка України. Пані Ольго, вітаю вас. Дякую, що приєдналися.
Вітаю всіх слухачів і великі молодці, що підписані на ваш канал, тому що ви реально даєте ту інформацію, яка сьогодні потрібна людям, як долати стрес і як не боятися небезпеки, <laughs> а як бути такими, знаєте, підготовленими оптимістами.
Дякую вам за такі коментарі. Тож давайте розпочинати. Останнім часом українці все частіше помічають великих павуків у різних областях України, які можуть бути небезпечними для людей. Які саме види становлять загрозу для людини і у яких регіонах найчастіше фіксують таких павуків?
Ну, почнемо з позитиву, з того, що на сьогоднішній день, відповідно до статистичних даних, вони завжди, звичайно, можуть мати похибку, але ми їм довіряємо, в Україні не зареєстровано ні одного летального випадку, пов'язаного з е, укусом павуків. Це означає, що е, глобального великого страху, а він називається арахнофобія, коли ми дуже боїмося павуків, у нас не має бути. Але це але пов'язано зі змінами клімату і з тим, що ті павуки, які раніше мешкали в інших країнах і навіть континентах, що вони поступово е, присуваються ближче до України, і тих павуків, яких раніше не було в Україні, вони почали тут з'являтися. І я дозволю собі е, повернутися <clears throat> трошки в нашу історію, мабуть, в історію кожної родини. У нас в Україні є така міф, традиція, забобон, кожен може назвати її як хоче, що вдома павуків вбивати не можна.
Мабуть, ви чули по таку, то зараз наші слухачі, от цікаво, якщо є можливість прокоментувати, прокоментуйте, чи чули ви, що вдома не можна вбивати павуків? Ця традиція існує не тільки в Україні, вона існує в багатьох країнах європейської спільноти, в Польщі вона є, в Німеччині є. І вона, власне, має дуже глибоку таку релігійну підставу. Не всі знають, а чому, власне, не можна вбивати павуків вдома. Тому що е, в Біблії, да, і ця історія біблійна говорить про те, що коли Ісус Христос ховався в печері, е, і його хотіли е, вбити, то павуки заплели вхід в, ці, в цю печеру, і, власне, ті, хто шукали Ісуса, вони побачили, що все заплетено павутиною, і не знайшли його. І так павук врятував, по суті, Ісуса Христа від загибелі, і тоді він став такою священною, мовно, твариною. І з цим пов'язано в тому числі, що павуки, вони є захисники домівки. Чому? Тому що вони вдома, коли плели павутиння, і навіть це була така добра ознака, якщо зранку першим побачив павука, то це був добрий знак, тому що павуки, що вони ловили мух, а мухи якраз несли небезпеку. Тому павук був захисником домівки. Але ця традиція була притаманна українцям тільки тому, що павуки не несли небезпеки. Тому їх не можна було вбивати. А от в інших країнах, в тому числі Латинської Америки, Африки, там є павуки, які несли життєву небезпеку. І там оцієї традиції, що павуків не можна вбивати в домівках чи будь-де, там якраз цієї традиції нема. Отже, всі наші традиції, історичні традиції, обряди, там, забобони, хто як хоче, вони пов'язані з тим, що українські павуки завжди були безпечними. Тому з дому їх не виганяли, з дому їх, вдома їх не вбивали. Але час змінився, і сьогодні в Україні можна побачити павуки, які несуть небезпеку. Яка буває небезпека від павуків? Я не дуже дов-, довго говорю, ні? Може, ви хочете щось спитати?
Ні, це дуже цікавий екскурс, тому що ми всі знаємо, що якщо ти вб'єш павука вдома, це принесе тобі якусь невдачу, от, і було цікаво почути, чому.
Е, так, так. Я якраз якби пояснила, чому павуки були домашніми охоронцями, але павуки виключно безпечні. Традиції не вбий павука в тих країнах, де вони несуть небезпеку, нема апріорі. Тобто ніхто не боїться їх знищувати, бо ми знаємо, що ворогів треба знищувати, поки вони не знищували нас. Але, що є позитивно, в більшості своїх випадків павуки не нападають. Тобто, е, такого випадку, що павуки напали на людину, її там з'їли, загризли, <laughs> таких випадків нема. Павук захищається. Отже, отримати небезпеку від павука в більшості випадків ми можемо тоді, коли ми не підготовлені до цієї зустрічі. І, власне, внаслідок зміни клімату, внаслідок глобального потепління, яке, я думаю, що кожен українець сьогодні відчуває, сьогодні на півночі, на, вибачте, на півдні нашої країни, на півночі якраз воно спокійніше, але, до речі, наприклад, в Європі і в європейських країнах, які дуже близько до України, водяться європейські скорпіони. Це, звичайно, не про павуків, але з того боку, з півночі можуть <laughs> в певній мірі прийти до нас і скорпіони. До цього також маємо бути готовими. З'явилися в Україні павуки, які несуть небезпеку. Ем, що це за небезпека? Зараз е, скажу такі два медичні терміни, мабуть, більшість людей їх почує вперше, але принаймні ви їх почуєте. Павуки несуть два види небезпеки. Вони є кардинально різними і вони залежать від того, яку отруту при своєму укусі, при захисті вносить павук в організм людини. Отже, перший термін називається локсосцелізм. Локсосцелізм – це одне слово. Що він означає? Він означає локальний некроз шкіри, який може бути доволі небезпечним. І цей локальний некроз шкіри, він ем, відбувається дуже поступово. Тобто укус павука може бути взагалі безболісним, його можна не помітити. Е, не помітити, коли ти щось робиш на городі, коли ти щось робиш в саду, коли ти десь заліз, прибирав якесь старе там лахміття або в дровниці, або в якомусь сараї, і заліз на територію павука. І він, відповідно, захищався. Тому укус може бути безболісним потенційно, але потім з'являється червона цяточка. Зазвичай це е, кілька годин. Точечка, вона може також особливо не турбувати. А потім е, на другий, третій день з'являється, на англійській мові називають його bull's eye, коли центральна частина, навколо центральної частини з'являється білий ободок, а потім червона еритема. Тобто воно таке пошарове, як око виглядає. Після цього середня частина стає більш бордовою, та, яка була біла після цієї стадії, це кілька днів іде, вона стає більш червоною і потім на ній починається некроз. Зазвичай оцей процес некротичний, Якщо отрути небагато, то, в принципі, шість-сім днів цей процес некрозу може наростати, тобто може утворитись виразка, будуть кірочки, і потім ще кілька тижнів воно буде заживати. Якщо ж отрути було багато, то цей некроз може йти глибше через всі шари шкіри, і він може бути небезпечним і інфікуванням, і больовим синдромом, і заживати з рубцями, і з контрактурами, і нести е, доволі серйозну небезпеку. Це перший тип, якби, павучиної отрути, да? Він так впливає. А другий тип, він є ще більш небезпечним, і він називається словом латродектізм. Тобто перший локсосцелізм і латродектізм. Латродектізм – це е, нейром'язева токсичність. Е, коли можуть виникати спазми, коли можуть виникати судоми, коли може виникати навіть гострий живіт, коли м'язи дуже напружені і, і все болить взагалі. І оцей е, латродектізм, да, він несе потенційну високу небезпеку. І, е, наприклад, чорна вдова, це той павук, який сьогодні є в Україні, він якраз може давати таку реакцію. Е, отже, що потрібно робити? Якщо є ознака того, що вкусив павук, або хтось, або ви цього не помітили, і з'являється місце, можна побачити місце укусу, можна побачити почервоніння або спочатку білий ободок, а потім почервоніння, можуть з'являтися пухирці, запальна така може бути алергічна реакція. І якщо з'являються мінімальні почуття слабкості, нудоти, відповідно, порушення м'язевої активності, можуть виникати серцебиття, звичайно, потрібно негайно звертатися в стаціонар при наявності загальної симптоматики. То найбільш підпадає в групу ризику? Діти до дванадцяти років. У них найбільш часто виникають системні реакції організму, які в тому числі можуть закінчуватись і в Латинській Америці. Це тисячі укусів павуків на е, рік, до семи тисяч здається. Із них е, доволі висока кількість серед дітей маленького віку з летальними наслідками, тому що виникають системні порушення, нейротоксичні. Це два, два, два різні, скажімо так, зовсім дві різні реакції у різних павуків на різну отруту, вони різні. Окрім дітей до дванадцяти років, це люди старшого віку і скомпрометовані з імунною системою, яка може реагувати так гіперергічно, тобто які мають алергічні реакції, у яких слабкий імунітет. І, звісно, що робити, щоб е, максимально захиститися. Якщо ви йдете в сад, на город, одягніть рукавички. Це реально павук не прокусить гумові рукавички, в яких ви будете працювати, а шкіру на руках прокусить. Якщо ви живете в ендемічному регіоні, там, де є інформація про те, що з'являються ці павуки, а вони далі будуть рухатись Україною. Тобто сьогодні це південь, а завтра це буде центр, а післязавтра це буде вся Україна. Ми нікуди від них не дінемось, вони будуть заходити в наше життя, тому що вони є частина природи. І ми маємо бути готовими просто не заходити на їх територію. Якщо ви знаходитесь знов-таки в ендемічній зоні, перед тим, як лягати в ліжко, встряхніть простиню, встряхніть ковдру, і тоді, е, якщо ваші черевики стояли десь на вулиці, чи ви працювали на городі, чи займались дровами, чи щось доглядали в хозяйстві, витрусіть ваші черевики. Не треба туди запихати босу ногу. Ноги мають бути захищені, черевики мають бути стояти в закритому приміщенні. Павук сам по собі в черевик не залізе, він може, якщо на природі, він може туди впасти, попасти. Якщо ви засунете туди ногу босу, відповідно, він обов'язково захиститься і вас укусить. Тому, що стосується а, а, павуків, то е, ситуація не трагічна. Тобто ми маємо поважати їх простір, ми маємо бути захищеними і ми маємо навчитись з ними співіснувати в одному просторі, навіть якщо вони будуть ем, поряд з нами. Як розрізнити, знайти павука, який називається чорна вдова? Це е, такий вишукуваний павук з чорним таким лакованим тільцем, е, і у якого на тільці такий пісочний годинничок, червоний або е, такого помаранчевого кольору. Його можна подивитись на картинках. Е, можу розповідати ще про інші види павуків, тому що взагалі <laughs> дуже люблю, е, розумію, що ми знов-таки частина природи, і це пов'язано напряму з нашою роботою. І, до речі, якщо нас чують сьогодні лікарі, в наступному році у нас буде окремий навчальний курс, він буде і очно, і пізніше онлайн. Це укуси різних е, бджол, шершнів, ос, тарантулів, павуків, кажанів, свійських і домашніх диких тварин, яких зараз багато, е, навіть укуси людей, вони також трапляються, до речі, вони на третьому місці. Тому всі, кому потрібна ця інформація, як правильно реагувати там і кліщі, як правильно самому собі витягнути кліща, тобто курс буде і для медиків, і для людей, які люблять ходити в походи, люблять подорожувати, і для тих, хто ходять в ліс сьогодні не тільки в походи, а й захищатися від, захищати нас, це й наші військові. Тому ми максимально робимо це доступними для людей, і ви зможете цю інформацію отримати. Все, що треба знати про укуси для медиків, і потім пізніше буде для немедиків.
Чудовий курс, вітаємо вас. Буде, буде дуже цікаво подивитися і прийти на лекцію. Ви сказали про групи, ну, такого ураження і групи, які в найбільшій небезпеці знаходяться, і, зокрема, ви виділили дітей. А от всі ці відео, які нам допомагають взагалі зрозуміти, що в Україні зараз, ну, багато різних павуків, вони зняті дорослими.
Так.
І ви дуже правильно, чітко сказали, що не треба до них підходити дуже близько, тому що вони будуть захищати себе. Тому всі наші глядачі, будь ласка, бережіть себе і будьте акуратними. Ще я вас хотіла запитати з приводу мухи-горбатки. Що це взагалі за муха і наскільки вона загрозлива для здоров'я людей?
Да, це ще одна наша пригода, і пов'язана вона, власне, з тим, що е, Україна м, любить, українці люблять їсти всякі тропічні фрукти, і що до нас приїздять разом з фруктами всякі нові інколи види е, <laughs> мух в тому числі. Сама по собі муха горбатка, вона доросла істота, яка літає і яка вже з крильцями, вона для людини абсолютно безпечна. Але як кожна муха, ця муха також любить розмножуватись. Це її частина її природного, якби, виживання, скажімо так. Тобто всі, всі тварини, з якими ми живемо, ми так само для того, щоб підтримувати свою світову рівновагу. Тому ця муха відкладає лічинки. І, власне, оці лічинки, які вона відкладає, вони можуть бути в фруктах, вони можуть бути в ранах, вони можуть попадати під шкіру людей. Та саме оці лічинки є доволі небезпечними. Як їх уникати? Якщо ви придбали фрукти, не протирайте їх просто <laughs> рукавом, помийте їх, будь ласка, і подивіться на оболонку. Якщо ви бачите ходи під шкіркою, а їх буде видно оком, цю потрібну частину взагалі відрізати, не просто викинути, а кипятком обробити, тому що якщо ви просто викинете, навіть в цій частинці ці лічинки будуть продовжувати жити, і потім з них можуть навіть в власному смітнику можуть вилупитися мухи, які потім далі знову будуть відкладати лічинки.
Тому, звичайно, помити фрукти, звичайно, дивитись на всі продукти, які ми використовуєтесь. Ці мушки невеликі за розміром, вони схожі на дрозофілок. Тільки дрозофілок, мабуть, бачили всі, хто залишав вдома якісь фрукти на пару днів, да, з'являються малесенькі мушки з малесенькими крильцями, причому вони з'являються просто ні звідки. І е, оці мушки-горбатки, вони схожі на дрозофілок, тільки якщо придивитись на них в профіль, у них спинка така горбата. Власне, тому так вони і називаються горбатки. Тому е, потрібно берегтися, потрібно обробляти е, фрукти, потрібно не мити, не, не їсти не миту їжу і дивитися, щоб ніякі мухи не літали навколо. Звісно, традиції по мухам їх берегти, що вони є добра ознака, <laughs> в українській домівці нема. Тому для мух є всякі різні засоби, які дозволяють нам в тому числі боротися і з павуками, і з мухами. Це хімічні засоби. У, у кого є така проблема, то, звісно, краще запобігати і використовувати репеленти, які сьогодні допомагають їх нищити. Але можна і просто не допустити їх появи. Тому е, також е, мухофобії не розвиваємо. Знов-таки, світ навколо нас живий, і це ми співіснуємо з цим світом, з мурашками, з скорпіонами, з павуками, з мухами, з зміями, е, з кажанами, і всі вони від нас захищаються.
А ще одне запитання. От ці мухи, вони, як ви сказали, вони переносяться до нас з фруктів. Це мають бути екзотичні фрукти, чи це можуть тільки екзотичні?
Так, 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 зазвичай, тобто перший в'їзд, перший їх прихід, він відбувається з екзотичними фруктами, які приїхали до нас. Але потім, якщо мушка вже тут, то, звісно, вона може потрапити в будь-який фрукт. Тобто, якщо вона вже заїхала, якщо вона там або заїхала навіть з лічинками, і з них вже вилупились з, з нові особи, вони вже стали дорослими, вони вже планують відкладення своїх лічинок, то, звісно, це можуть бути і звичайні фрукти.
А якщо,
Не обов'язково свіже привезені. Тому всі фрукти, всі фрукти потрібно правильно обробляти.
а якщо
Всі фрукти потрібно оглядати. Яблучко має бути гарним, грушка має бути гарною, без е, ушкоджень.
ви також зазначили, що якщо побачили вже таку лічинку, її варто а, кип'ятком огріти. А що робити, якщо вона, ну, от, якщо вона якось потрапила до людини, як вона може бути е, загрозою для людини? Чи це якийсь укус, як це відбувається?
Е, тоді вже звертатися до лікаря, тому що потрібно чітко визначати, чи можемо ми побачити всіх лічинок, чи не можемо побачити лічинок, і визначати тоді, як правильно, що робити з раною, як їх там знищувати. Краще це самостійно не робити.
Є якась симптоматика, чи людина одразу там побачить?
Вона побачить. Ну, тобто побачить на око, що процес заживлення йде не так, як потрібно. Але що я хочу зазначити, що є ем, дуже важливо, щоб оця наша з вами розмова не спровокувала певні психологічні е, фобії. Тому що існує хвороба, да, вона має певну назву, вона знаходиться на межі дерматології і психіатрії, коли у людини є відчуття, що у неї під шкірою живуть е, лічинки, комашки, тваринки, і людина намагається їх звідтам виколупувати і наносити відповідно собі, там, створює собі рани, коли вона намагається цю, цих е, надуманих нею, ті, скажімо, істоти, які вона відчуває, що живуть у неї під шкірою, вона намагається їх звідтам витягнути. Тому дуже важливо не вестися на, поки ви не побачили на власні очі <laughs> цю лічинку, не переживайте про неї. А якщо побачили, то ми її подолаємо. Для цього ми вчимося і ми знаємо, лічинки також не вічні. Тому, знову-таки, ворогів треба нищити, поки вони не знищили нас, але психологічний аспект ніхто не виключав. Тому не думайте е, про те, що обов'язково хтось кудись залізе. Тобто це не зустрічається часто, це скоріше виключення з клінічної практики. Зазвичай більша частина мушок, які літають навколо нас, це звичайні наші мухи або дрозофілки, коли ми вчасно не прибрали або не викинули фрукти, які почали їх приваблювати. Тому будьте уважними, пильнуйте своє здоров'я, лікарі завжди поряд, ми готові надати консультацію очну в клініці або онлайн. По фотографії не переживайте, знов-таки, ми сьогодні сильніше, ніж павуки і мухи. Потрібно просто вчасно надати медичну допомогу. Тому всім доброго здоров'я.
Пані Пані Ольга, дуже дякую вам за інтерв'ю, дуже дякую за відповіді на запитання. Бажаємо дійсно всім нашим глядачам здоров'я, будьте обачливими, підписуйтеся на наш канал, щоб стежити за всіми новинками, за всіми інтерв'ю нашими і щоб тримати себе в безпеці. Дуже дякую вам, пані Ольго, і до нових зустрічей.